Вы нажмете зеленую кнопку за премьера Гройсмана?
Ну, давайте спочатку повернемося, хто вносить кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Вносить коаліція. І ви, можливо, чули, що сьогодні все ж таки і той голова Верховної Ради Гройсман заявив, що в нас відсутня коаліція в зв'язку, що нарешті за сім місяців радикальна партія зуміла зібрати своїх двадцять підписів і донесли їх, і заявили, підтвердили те, що вони mm-hmm. дійсно виходять з коаліції. Тепер питання, хто вносить кандидатуру на прем'єр-міністра? Має вносити нова коаліція, так? Тобто та стара коаліція з п'яти, з чотирьох, з трьох фракцій.
Абсолютно.
В принципі, ж ті ж самі депутати, ж нічого не помінялося, так?
Михаил, да, спасибо, что вы, спасибо, что вы затронули эту тему, потому что мне как раз самое время напомнить нашим зрителям, вот если вы обратите внимание, у нас есть заявлено уже голосование. Мы сегодня у наших зрителей спрашиваем вот, а, о том, кто, скорее всего, а, войдет в эту коалицию, то есть вернется из бывших коалициантов, вернется уже в новую или в новую старую коалицию. Варианты ответов, безусловно, радикальная партия, фракция «Самопомощь» и БЮТ. Но вот промежуточные варианты у нас следующие. Радикальная партия пока что набирает семьдесят один процент, «Самопомощь» девять процентов, «Батькивщина» двадцать процентов. Предсказуемо, на ваш взгляд, семьдесят один процент того, что вернется радикальная партия в итоге в эту коалицию?
Ну, позиція радикальної партії найбільш загадкова. Входять, виходять, як в тому мультику, знаєте, замечательно виходять. Тобто в даному випадку важко щось говорити і за когось розписуватись. Але я хочу сказати наступне. Ви ще подивіться, а що поміняється? Якщо коаліція складала себе п'ять фракцій, а зараз буде, наприклад, з чотирьох чи, чи, чи з трьох, в кінцевому результаті виходить, що через ті фракції в них були проблеми. Відповідно, що вони не могли працювати, бо їм заважав то або Ляшко, чи Батьківщина, чи Самопоміч. Тобто, ну так виходить, логічно подумати. Бо ж нічого ж не помінялося, виходить, всі ті самі фракції, ті самі депутати. І ми навіть чуємо, якщо на сьогоднішній день, той самий же говорити за представників Народного фронту, які були і в попередньому уряді, і зараз, і тобто і в новому уряді, які пропонуються, тобто той самий же людський матеріал, як в даному випадку ті ж самі особи, які вже в третьому уряді. Що нового ж, які зміни, що помінялося? Просто перша особа, прем'єра змінили. А все ж таки ви розумієте, що і уряд, і прем'єр-міністр має на кого спиратися? На коаліцію, на парламент, тобто на тих депутатів, які голосуватимуть за ту програму і ті закони. І якщо говорити на сьогоднішній день, то ж ми говоримо, що значить він буде спиратися на той самий склад парламенту, в який довів до цієї політичної кризи. Та сама же коаліція, яка розвалилася, яка розвалилася.
То есть вы сейчас клоните к тому, что нужны выборы, правильно понимаю?
Тому вони зараз пробують різні варіанти, будь-що завгодно, єдине, щоб не було виборів. Бо вони бояться йти на вибори, вони розуміють, що вони обдурили людей, що вони не мають чим йти до людей. І зараз вони роблять, давайте ми то, Яресько, Яресько не підійшла, може Турчинов не підійшов, давайте краще Гройсмана, може під нього голоси знайдуть. За любе чіпаються, лиш би не було виборів.
Дмитрий, вы боитесь идти на выборы?